Привіт, ви на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять. Сьогодні Російська Федерація черговий раз накрила Україну ракетами. Знаєте, що це великі руйнування для цивільної інфраструктури. Да, це там попадання, пишуть, що в ТЕЦ попало. З ким вони воюють, да? Вони кажуть, що ми бендерівці. Ну, я людина, яка розмовляє все своє життя українською мовою, це, ну, як сказати, що я бендерівець, я навіть, ну, звичайна цивільна людина, да, вчитель, бендерівець я вчитель. Мені обіцяли, що нас теж треба вчителів розстрілювати. І саме цікаво, що вони ж і не обстрілюють не тільки українськомовні, але й російськомовні українські міста. Тобто, виявляється, що бендерівці можуть бути і російськомовні. Да? Як це, знаєте, ну, дивно б не звучало, але виявляється, українці, які б вони не були, чи україн... україномовні, чи російськомовні, вони, виявляються, бендерівці. Да? Я хотів би сказати, що в мене є родичі, які живуть на Сході. Зараз деякі родичі в окупації, які приїжджали сюди до нас на Захід. Хочу сказати, що є в мене і родичі, які не, ніколи не були на Заході. Да? Хочу їм передати привіт. І саме цікаво, що дивіться, мої любі, щоб ви також не стали бендерівцями. А можливо, да, якщо серед росіян десь, можливо, є теж російськомовні бендерівці, Тремтіть і бійтеся. Я думаю, можливо, настане такий час, що самі росіяни будуть називатися любими народностями, тільки не російськими. І це вже почалося. В чому особливість, що вже росіяни за кордоном маскуються під українців. Навіть там проплачують паспорти українські, як не дивно. Але час наближається платити за завдані збитки, пролиту кров, за грабунок, за спустошення. Наближається час платити, платити за вчинене. Хтось легко маскується, мімікрує, да? Майстри, майстри камуфляжу перефарбовуються там, мають декілька паспортів. Але я хочу сказати, що одне питання – це відповідати перед людьми на людському суді. А друге питання – це нести відповідальність перед Божим судом. А хто читав Біблію, то знає, що страшна річ попасти в руки Бога живого. Я знаю, що ну, мститися і помста – це, це недобра річ. І зараз, звичайно, часто я бачу, як українці мстяться, як снаряди, ракети, якими відстрілюються і нищать е, русню з певними підписами. Але повірте, що помста належить Богові. І я нікому не раджу попадати в руки Бога живого.